Селяни кажуть, у таку погоду, мовляв, добрий господар пса на вулицю не вижене. Однак самі вимушені полишати оселі, аби вирішити усілякі справи. Дітлахи села Мшани зазвичай дістаються до школи маршруткою, бо необхідно долати до 3 кілометрів. Сьогодні їм вкрай важко.
Та в таку погоду ходити погано до школи, але мус був, навчатися треба. Але як нема маршрутки, то трошки важко, так є маршрутка. Ну але так мусимо йти якось, пробираємося.
Скільки так?
Та хвилин треба, півгодини треба йти як мінімум до школи. А ще в таку погоду то затягується трошки.
Увечері зранку та впродовж дня селяни не полишають лопат. Усе розчищують доріжки від хати до вулиці, вбиральні та стайні.
Та позаносило страшне до туалету, годі було зайти навіть, то страшне. Дай до пса буде до вольєру.
У звичайні дні біля сільської ради гамірно. Сьогодні зранку ні душі. Бухгалтер розкидає сніг, паспортист, як служба підтримки. Кажуть, людей нині буде мало.
Я би не йшла, наприклад. <laughs> Ну, говорю, це як є. В таку погоду хто там піде. Хіба, може, там конче комусь треба, чи смерть зареєструвати, або дитину зареєструвати народжену, а так не думаю, що хтось ходить.
До місцевої крамниці хліб та продукти привезли вчасно. Щоправда, водій лютує, спалив 5 літрів бензину, а з кучугур самотужки виїхати не годен.
Так, годину.
І що?
Отак. Та нічого, нема ні людей, нічого нема.
Не можете?
Ні виїхати ніяк.
У крамниці, як завше, людно. Пенсіонери переповідають, як долали снігові замети, аби купити буханець хліба.
Я ледве дійшла, треба було підйомного крана, щоб мене трохи потягнув. Якби не сусідський хлопець, я була не вилізла з городу.
Інші згадують депутатів, біса та шукають вихід з лабіринту.
Пробуйте, я єлі прийшла, отак, а через город, через поле навіть не можу перейти. Їх є все, воно їх вибирай, ну голосуй за них. А вони ні чорта не роблять для того народу бідного нещасного. Вона й не знає, куди йти.
Попри хурделицю, дитячий садок працює, однак з 50 вихованців у закладі сьогодні лише 10 малюків.
Якби ходили маршрутки, то би, звичайно, більше було дітей, бо батьки.
Місцева школа на третину пуста, вчителі хвилюються за кожного учня.
Класні керівники зв'яжуться з батьками і з кожним індивідуально і зателефонують, чи дитина благополучно добралася додому після уроків.
У природи немає негоди. Попри всі труднощі, селяни хочуть, аби сніг залишався якомога довше, бо тоді їм до цивілізації легше потрапити. Селяни потерпають від снігопадів, але, кажуть, є один плюс – дорога зараз набагато краща до села. Бо як тільки почнеться відлига, до Сибіру легше буде дістатися, ніж до Мшан, жартують місцеві. Дорога перетвориться на суцільне багно. А ще така погода до вподоби свійським тваринам, зокрема вівцям.
Вони 30 градусів утримують нормально. Їм гірше слякоть. А якщо зимно, вони себе нормально чують. Дай їй файно їсти. Ну, То, що правду і воно живе, нормально.
Утім, вже з понеділка потепліє, обіцяють синоптики. Усе почне танути, і до Львова місцевим можна буде доїхати лише електричкою або ж трактором. Володимир Моїсеєв, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.